Доброе утро, драгоценные братья и сестры, дорогая церковь.
Добрий ранок.
Э, Может быть, вы впервые подключились к нам. Мы рады всех видеть э, в этот утренний час на молитве Церкви Святая Троица. Мы молимся, мы продолжаем молиться, потому что это единственный инструмент, когда мы что-то, возможно, не понимаем, но мы уповаем на Господа, который уповает, который знает все.
Так.
И поэтому мы молимся, мы продолжаем наш труд как волонтеров, мы продолжаем труд как служителей, ездим по городам, проповедуем Евангелие в это непростое время. По возможности все еще продолжаем раздавать еду, э, продуктовые наборы, посещать церкви. Мы открыли в это время уже около двадцати церквей. Народ кается, народ спасается, народ принимает водное крещение. Недавно у нас около двадцати человек, а точнее именно девятнадцать человек приняло водное крещение. Поэтому Господь совершает свою работу. Мы лишь соработники у Него на ниве, и это огромная привилегия и благодать а, трудиться э, с Господом и видеть всю славу, которую Он проявляет, и благодарить Его за это.
Слава Ісусу.
Но мы живем не в спокойное время. Вы все знаете, что война в Украине, и все сейчас смотрят новости, и мы сегодня об этом поговорим. Мы сегодня в эфире с нами Богдан и Олег, и, и я, Андрей. Поэтому мы сегодня помолимся за нашу страну, помолимся за наших воинов.
Слава Ісусу.
Мы все время молимся за них. Каждый день у нас проходит молитвенное служение. Мы молимся за нашу страну и ждем, что Господь вмешается и поможет нам в это непростое время. Поэтому мы помолимся. Отец Небесный, мы благодарны Тебе, что в это время можем служить Тебе, служить народу Украины, взывать Тебе, молиться. И мы, Господи, понимаем, что мы мало что можем сделать.
Так, Ісус.
От нас мало что зависит. Мы, мы, мы сами по себе слабы, Боже, но мы э, молимся Тебе, великому Богу, всемогущему Богу, который может все, который знает все. Боже, мы не знаем, почему пришло такое горе в нашу страну, война, но мы, Господи, э, как народ Твой, мы молимся, мы исповедуем грехи народа, мы верим Тебе, Господи, мы служим и просим, чтобы Ты благословил наш народ, благословил, Господь, и избавил наш народ, и через эти трудные времена провел нашу страну и поднял нашу страну.
Так, Ісус.
Господи, мы полностью заявляем, что зависим от Тебя. Наша страна зависит от Тебя, политики зависят от Тебя. Они еще не понимают этого, многие в нашей стране не понимают этого, но э, наша надежда, надежда нашей страны только у Тебя. Иисус, будь Господом нашей страны во имя Твое святое.
Мы просим Тебя об этом. Аминь.
Амінь.
Друзья, и э, у нас, э, как вы знаете, несколько дней назад были тяжелые такие э, прилеты в Киеве и в Кривом Роге. Несколько прилетов в Киеве. Вы знаете, что прилетело в детскую больницу в Охматдет, э, и там погибшие дети. И вы знаете, до войны э, христиане часто боялись таких тем, говорить иногда о политике и, или о войне, и боялись э, обострять, так сказать, потому что кого-то могло зацепить что-то, э, только о духовном. Но вот мы иногда рассуждаем на, на эти темы. Должен ли христианин говорить об этих темах? Должен ли христиан, как христиане видят вот такие, э, такие вот э, преступления? И мы хотим об этом поговорить. Должны ли христиане говорить об этом, упоминать, возможно, в проповеди? Может, не должны ли они говорить об этом? А вдруг да кто-то за противоположную сторону, за Россию, и мы не должны касаться этих тем, вдруг да он тогда уйдет из церкви, возможно. Вот, знаете, это очень сложная тема, и мне, честно вам скажу, что нелегко о ней говорить, но мы попробуем. Вот что думают э, христиане, как мы должны к этому относиться? Должны ли мы назвать зло злом вслух или, может, только в личной молитве? И поэтому вот э, спрошу у Олега, что он думает и как мы должны относиться как христиане, как служители э, к таким, э, к таким преступлениям. Фактически это преступление, это международное преступление, когда по детям э, прилетают ракеты и убивают их в больнице. Вот, Олег, что ты думаешь по этому поводу скажешь?
Ну, слава Ісусу, Господь добрий до нас. Він нас береже в цей непростий час. І, звісно, що багато ми роздумуємо про події, які навколо нас відбуваються. І я не раз собі роздумую над тим, над текстом Біблії, що Ісус сказав, що істина зробить нас вільними. Інколи ми це говоримо в ракурсі або в розумінні того, що лише від гріха зробить вільною. Але я чим далі, тим більш переконаний, що пізнаючи істину, тобто правду, яка записана в Божому Слові, вона нас звільняє від різних упереджень, від неправильних розумінь, і, і Слово Боже, воно має здібність давати оцінку всьому тому, що навколо нас відбувається. І ми віримо про те, що, що ми, християни, ми справді є тим мірилом істини. І якщо в, наш, в нас є панує Слово Боже, якщо в нашому серці панує Дух Святий, Він нам дає розуміння давати оцінку всім подіям навколо нас. І я вірю, що воно здібне давати правильну оцінку. Більше того, нашу реакцію має правильно налаштовувати як християн, що ми маємо робити, яким чином на ці речі реагувати. По-різному ми реагуємо, хтось замовчує, хтось намагається все це перенести в духовну площину, перекласти відповідальність лише там на духовний світ. Але рівно ж тим, ми християни, які мають мати це світло, бути сіллю, ми повинні давати оцінку. Я вірю, що Християни повинні це робити. Хтось за це платить ціну. Іван Хреститель платив за це ціну. Ісус платив ціну, коли він говорив там фарисеям, там, священникам, вони теж були в деякій мірі владою в тому часі, і вони теж свої речі проповідували, але Ісус, він щоразу давав критичну оцінку їхнім вчинкам, виявляв лицемірство. Я думаю, що християни повинні цим займатися.
Ну вот Иоанн, ты вот вспомнил про Иоанна Крестителя. Иоанн Креститель в трех Евангелиях написано, что он обличал за, э, за, ж- за э, Иродиаду, за, м, э,
За перелюб.
э, да, за перелюб, э, за прелюбодеяние. Э, Но э, в другом Ев- э, Евангелии, по-моему, у Иоанна написано, что он его обличал не только за прелюбодеяние, а написано, что и за все, за все, что он делал худого. То есть он не только за один грех, который ему не нравился, э, за это скажу, а за другой не скажу. М, э, И поэтому вот, э, и это написано в Библии, это в четырех Евангелиях написано. Фактически э, человек Божий говорит о, о грехе непосредственно царю, непосредственно царю и обличает его в этом.
Так, та, але я це за собою зауважив, є ось така інша грань, коли ми даємо оцінку, але рівно ж з тим можемо залишатися в цій гіркоті ненависті і злоби, тому що, як я розумію, ненависть – це є природна реакція на несправедливість, коли ми, бачачи от особливо, особливо яскравий вияв несправедливості, тому що гинуть діти, це дуже нам боляче.
Да, это очень важно.
От після цього, як сталося в Києві, до мене через кілька, там, не питаю, через якийсь час до мене подзвонила мама, і я під час розмови з нею я чув, як, певно, збивали шахеди. І я теж переживаю, і в мене багато гіркоти з'являється на тих, хто ці шахеди посилає. Але я для себе зрозумів, що це не вихід лише залишатися в цьому стані е, гіркоти, там, ненависті, можливо, ми інколи проголошуємо деякі речі. Я, для прикладу, я цитував Давида. Коли ці речі в мене я бачив, коли я чув розмови, чув, чув, коли спілкувався з людьми, які потерпали від, від, від прильотів, це особливо боляче. Одне діло, коли дивишся ці новини, друге діло, коли з очевидцями спілкуєшся, це ще гірше. Я зрозумів для себе, що ми повинні якось з цього стану виходити, від гіркоти і ненависті, тому що ну, це, це природна реакція кожної людини, не тільки світської, а й християнина. І для мене це вихід, це служити людям, служити українцям, тому що одне діло, коли ми там проклинаємо навіть, чи, чи говоримо, як ми кажемо, благословляємо ворога, але рівно ж з тим, інше діло, коли ми служимо своєму народу, ми таким чином являємо любов, ми звільняємося від цієї гіркоти. Для мене це був вихід.
Да, это очень,
Для мене Бог таким чином полікував моє серце. Це служити українцям.
ну, ну да, это очень важно, чтобы мы не защищали свое сердце, чтобы не пропустить э, ненависть, и тогда мы фактически Э, будем как мирские люди, ненавидя, а из, из ненависти ты начнешь и проклятия, и, и, и поступки соответствующие, и куда ты денешь ненависть, когда у тебя, допустим, враг далеко? На своих близких и тех, кто будет э, с тобой рядом.
Так. Так.
Поэтому нам, как христианам, мы видим все эти несправедливости, мы видим все эти грехи, мы видим все это беззаконие и то, что творит э, Россия против нас, но тем не менее, да, мы это должны сохранять свое сердце в мире и, и весь гнев отдавать Богу. Фактически я часто так и молюсь, когда я слышу, вот, вот прилет был, я говорю: Господи, вот тебе отмщение. Мне хотелось бы самому, наверное, но, но э, весь гнев нужно отдать Господу, и Господь, э, Господь разберется. Вы знаете, вот написано в книге Судей такое место Писания, когда израильтяне э, были под гнетом, уже сильнейшим гнетом, и они, написано, что сказали сыны Израилевы Господу: согрешили мы, делай с нами все, что тебе угодно, только избавь нас, избавь нас ныне. Вот есть такой момент, наверное, когда, когда а, мы уже ничего не можем сделать и говорим: Господи, вот только избавь нас ныне. Вот только Он может избавить.
Амінь.
У нас может быть много оружия, много всего, но есть вещи, которые только Господу возможны.
Так. Амінь.
Избавь нас ныне. И что написано дальше? «И отвергли от себя чужих богов и стали служить Господу, и не потерпела душа его страдания Израилева». То есть э, Господь, Господь не может на все это смотреть тоже равнодушно, и ему все равно, что происходит с украинцами, что происходит с детьми, что происходит, э, сколько несправедливости в этом мире.
Амінь.
Я верю, что Бог на это смотреть не может. Он избавил, кстати, в конце концов, Израиль, много раз избавлял их.
Так.
И, и в других переводах написано, что он на все это даже смотреть не может. Просто не может видеть, как страдают, страдает его народ, страдают, есть несправедливость, страдают дети. Поэтому, вот, Богдан, как ты ко всему этому относишься вот, в контексте того, что мы говорим? Когда Господь нас уже в конце концов избавит, может быть, ты знаешь?
Я не знаю такої відповіді, я не, не, не думаю, що хтось її буде знати, але я, ну, від, що я можу від себе точно сказати, я, е, я як людина новонавернена, знаєш, як після того, як пережив зустріч з, з Ісусом, я, е, ну, я якось, моє серце стало м'якшим, і коли я бачу такі от речі, які відбуваються, я, ну, мені, мене просто все всередині плаче, я не знаю, як це пояснити, і я, про, я молю Бога, щоб Він не зробив моє серце знов черствим, щоб я не запалився ненавистю до, до, до наших цих сусідів за такі їхні вчинки, того що, ну, згадати Бучу, згадати, ну, це, це дуже страшні речі, які можуть дуже легко зробити тебе злою людиною, і ненависть може тебе заполонити так, що ти вже з того стану не вийдеш.
Аминь, аминь.
Я це знаю, тому що я не, не раз такі речі раніше переживав. І, ну, в мене є, була, якби, було одне відношення, одне ставлення до того. Зараз, зараз, да, мені дуже шкода, мені, ну, це не переказати словами, як, як я співчуваю тим рідним, діти, яких там загинули, і близькі, яких, ну, загинули там. Але водночас я розумію, що ну, не можна на цьому зациклюватись, тому що про це, ну, та, про це не можна забувати, але й не треба постійно це носити в собі. Треба Бога просити, щоб, щоб Він якось виправив, щоб Він впливав на, на такі ситуації, щоб, щоб наші діти не вмирали. Одне діло, коли йде війна, і, ну, і воїни, вони свідомо йду, йдучи на війну, вони готові до смерті.
Амінь, так.
Ті діти, які були там, які йшли лікуватися в ту, ну, в ту клініку, вони ж, ну, вони не готові вмирати, вони, вони, це діти, які йшли туди боротися за своє життя.
Так.
І це дуже страшне, що таке стається, і я не думаю, що, що ми в церкві повинні про такі речі замовчувати. Про, про це треба говорити, про це треба згадувати, це треба просити Бога, щоб більше таких речей не ставалося, щоб Бог якось вразумляв наших ворогів, щоб, щоб вони, ну, не, не чинили такого беззаконня. Я думаю, що про це треба в церкві також постійно молитися. Ну, щоб Бог все-таки тримав наших ворогів в, як, в якомусь хоч би в, в маленькому страху. Е, ну, ну, це, це речі недопустимі, це, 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 всі, це порушення всіх законів війни. Всі, всі міжнародні закони, які були прийняті ще з початку двадцятого століття, все, ну, це все порушило, це всі принципи, ну, цивілізованого навіть війна, це ж теж там є правила і цивілізовані правила війни. Ну, це порушення всього, це порушення всіх договорів міжнародних, це, ну, це, це, я не знаю, Росія просто чинить страшне беззаконня, страшне беззаконня, яке просто, ну, яке може ожесточити багато сердець наших громадян. І, і от в цій ненависті ми, ну, роль церкви дуже велика.
Да.
Ми не повинні мовчати, ми повинні говорити про це, але ми так само і ми повинні пояснювати людям, як уникнути тої жорстокості, яку ми можемо в собі поселити.
Ну да, потому что есть гнев Божий, есть гнев человеческий, а в гневе человеческом он не творит правды Божией.
Правда Божа, так.
Интересно вообще сказал, вот война, правила войны или законы войны, и может ли беззаконник исполнять законы войны? Мне кажется, что <laughs> с ними вообще иногда кажется, что все безнадежно.
Ну да.
А, ну, вот только на Господа уповаем.
Ну тільки на Бога, на вся надія.
Иногда, иногда меня пугает вообще, знаете, мысль, что э, если вот как Иону послать, послал в Ниневию, и что они покаются, и если бы меня послали вот так вот в Россию,
Господи, поможи.
чтобы они, <laughs> что они покаются, я б, я б, может быть, и пошел бы, проповедовал, но все равно, наверное, как Иона, сидел бы на горе и смотрел, когда снизойдет гнев Божий.
<laughs>
Вот иногда мне кажется, а если вот даст покаяние Господь, ну, ну вот тут действительно надо, надо держаться Господа, чтобы оставаться в правильном положении перед Ним, потому что это, если сердце, сердце неправо перед Господом, то тяжело вообще служить, тяжело проповедовать, тяжело, тяжело давать людям что-то от Бога, когда ты сам такой же, как они, фактически.
Так.
И вот все это очень сложно. Что, что скажешь ще, Олеже Павлович?
Непросто. Господи, поможи нам зберегти віру, покликання своє, залишатися в любові насамперед до своїх людей, до українців. Я собі ще думав в такому ракурсі, що щоб Бог давав для нас слова потіхи, або хоча б наша присутність була потіхою для, для людей, якщо у нас трапляться, чи батьки, чи ті люди, які потерпіли від війни, щоб ми, щоб вміли співчувати їм, вміли їм давати слова надії, не спішити з докором, а давати їм вихід в Ісусі, являти їм Божу любов, тому що ці люди ще більше потребують, поранені душі, вони ще більше потребують любові, підтримки, і хто, як не християни, які пізнали Божу любов, можуть їм її дати. Світські психологи нам намагаються, напевно, що підтримати, але ми віримо, що лише Бог, він, він цілитель душі людської, він, лише Він один, а ми є тими провідниками Божої любові, тому хай Бог нас так само зміцнить, щоб ми стали на варті, щоб ми зі свого боку були чутливими до Духа Божого і не були байдужими, якщо трапляються на життєвому шляху нам такі люди, які перенесли якусь втрату, щоб ми могли їх підтримати. Я думаю, що це саме важливо.
Олеже Павлович, давай помолись, будь ласка, за, за всю цю ситуацію, за наші серця, за втіху для тих, тих, хто втратив людей, дітей в цій, в цій трагедії, яка сталася.
Та й за всіх українців, мабуть, тому, тому що багато людей дивляться новини і, ну, їхня жорстокість розпалюється, а це ні, ну, це при, при, ні до чого доброго не приведе.
За всіх українців.
Треба, ну, людям якось знаходити мир навіть в такий тяжкий час.
Отець, йдемо до Тебе в наших молитвах, Господь, тому що Ти завжди чуєш нас, Господь.
Аллилуйя. Аминь. Да, да, Боже.
Наші, наші серця, вони сумують, Господь. У нас багато є слів, можливо, гіркоти, злоби і інших слів, Господь, але ми віримо в те, що коли там, коли в наше серце приходить Твій Дух, Він розставляє все по своїх місцях.
Да, Боже.
Ми бачимо ясну обстановку, Господь, і ми просимо, щоб ми насправді були провідниками Твоєї любові, Твоєї потіхи, Господь, щоб ми зосереджувалися, зосереджувалися на служінні людям, Господь.
Иисус, слава Тебе, Боже. Аллилуйя, Иисус. Да, Боже.
Щоб ми не зосереджувалися на наших емоціях, які, можливо, наш, нами інколи володіють, щоб ми продовжували любити, щоб ми продовжували служити Україні, Господь, нашому народу, щоб ми продовжували служити один одному, якщо ми і помічаємо поміж себе, Господь, що ми потерпаємо від цих емоцій, щоб ми служили, служили один одному, щоб ми були провідниками, Господь, цих слів надії, слів любові, Господь, тому що ми знаємо, що лише Ти здібний, Господь, полікувати як землю, так наші серця. І ми потребуємо особливо в цей час Тебе, Господь, Твоєї підтримки, Твого натхнення, наші руки, можливо, опускаються, ми не бачимо виходу, ми, можливо, розчаровуємося, тому що ми бачимо силу ворога, але ми знаємо, що Ти є Бог, який сильніший.
Да, Господи.
І чим більше ми безпорадні, тим більше являється Твоя слава, Господь.
Аллилуйя.
Тому ми, ми далі продовжуємо Тебе славити, продовжуємо на Тебе надіятися і в смиренні очікуємо Твої відповіді. Ми знаємо, що Ти ніколи не забаришся, тому що Ти це неодноразово доказував, доказував як в своєму слові, так і в нашому житті.
Да, Господи. Аминь, аминь, аминь.
То ми продовжуємо славити, тому що Ти наш Бог, Ти є наш Цар, і Ти пануєш в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за цю молитву, за те, що ми могли з Тобою вільно поспілкуватися, вилити свої, свої душі перед Тобою, Господь, вилити всі свої емоції перед Тобою.
Да, Господи.
Тому ми щиро Тобі дякуємо за цю розмову. Слався як вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Аминь. Друзья, спасибо, что вы были с нами в это время, в это раннее утро. Вы молитесь, и мы молимся за вас, и мы вместе молимся за нашу страну. Да благословит вас Господь, и пусть благодать Его будет с вами. Аминь.
Амінь.
Амінь.